Все, ведемо дівчинку в садочок.
Там не дітки вашу
Ідем, давай.
нати.
До діток бавитися. Завели Каролінку в садочок, дуже сильно вона хотіла. І переходимо до відеозвіту вчорашнього. Тут от скидають взагалі, який в них графік на день був, що вони робили. І далі переходимо до фотографій. Бачу, там складала якісь фруктики, те, що вона любить, дороги. Тут з дітками щось там ліпили з пластиліну. Тут в них був перекус. Клеєм далі клеїли ці машинки на листочки. І вийшли гуляти на прогулянку. Тут от лопатку несе маленький археолог, вирішили щось там розкопати. Далі уроки малювання після прогулянки були. Не знала, який колір їй вибрати, то вирішила тоді намалювати той паровозик жовтий, жовтий день. Тут складали якісь такі пузлинки і втішилися, що їй вийшло таке зробити червоне сонечко. Почалися відео звіти. Тут бавилися гру, я так розумію, то якась день-ніч, вдень бігають, скачуть. А як приходить вечір, о, всі лягають спати. Всі засинають. Наступний відеозвіт, де вони скачуть по циферках. О, Кароліна проскакала. І замість того, щоб бігти на початок, на одиничку, все, пішла проти шерсті. <laughs> Але сміхота, вона зробила тут пробки. А тут вже співають під якісь іноземні пісні, там де hello, how are you, вивчають англійську мову навіть помаленьку. Вивели гуляти на вулицю на дитячий майданчик маленьких бджілок. Незвично бачити Кароліну в такому.
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a pig, E-I-E-I-O.
Вже повернулася наша учениця із садочку. <laughs> І зразу тікає. Настільки активна. Розпакувала собі он шинку польську. То ти така голодна? Ти така а ти де втікаєш? Не можна тікати з м'ясом в роті.
Біга.
Що, йдемо в парк гуляти? Ой, <laughs> впала. Я собі уявляю, як ти там дуріла в тому садочку. Потім нам пришлють відеозвіт, і ми подивимося, що ти там робила. Ми то бачили з вікна, як ти гуляла, там бавилася, вам вдягнули такі жовті штучки, і ви були як бджілки. Ага. А що то є?
Руска.
<laughs> Грушка. Ой! <laughs> Впала. Давай, йдемо їсти і бігом на вулицю. Поки дівчата там тішаться собі в кімнаті, я вирішив, як справжній тато, перевірити домашнє завдання. Що вони тут зробили? Каролінка сама клеїла ось цифри. Ну, треба було підрахувати, вона ще рахувати не вміє, але деякі цифри вона вгадала 5 і 3. А оці, якби переставити місцями, то якраз. Та, то її любимий колір салатовий, малювала того дядька з хлібом. У них сьогодні взагалі день був про хліб, все про хліб і колосок. Набрала пластилін і ліпила колосок жовтим кольором. Бігають, дуріють, поки тато дивиться на той колосочок. То виїхали ми на біговелі. Каролінка так чекала довго, щоб вернутися додому, щоб тато прийде з роботи і в магазин. <laughs> Каролінка, дивись, куди мама йде? Туди на гарбузики. Там Хеловін буде скоро. Клас, які гарбузики прикольні. Все, злізає вже з біговела, бо треба порухати гарбузиків. <laughs> Я так поняв, вони її зацікавили. Класний гарбузик.
Вот я юрачка лізуть.
Вон мурашка лізе? Я щось не бачу. Кароліна замітила, що там мурашка десь лізе. Там нема мурашок. Квіточки, дивись, гарні.
Каун, лещака.
То не кавун, то гарбуз.
Мабуть, маленький.
Ну, гарбуз маленький, так сподобалось. То не м'ячик, головне не кинь, бо поб'єш. Зносить все на одну купу. Хоч не хоч, Кароліна хоче додому такі гарбузики. Коротше, хоче робити вдома Хеллоуін. Не знаю, чи вийде, чи не вийде. Напевно, зараз все в магазині скуплять. Але було би добре купити хоча б один гарбузик. Вона от тільки що перекладала, так тішилася. Все, доїхали ми до майданчику, пішла накопувати пісочок, розкидати. А я згадав за відеозвіт. Сьогодні в них заняття було хліб усьому голова. О, ті колоски, що вона їй сподобалося, що вона так ліпила з пластиліну. О, то їх водили в парк, і вони такі, як джмелики були. Гойдалася на гойдалці. То ми бачили навіть вживу. Ще якусь гру грали інтересно. Ходили такою гусеницею. От наша красуня малює далі салатовим кольором. Тут якийсь конструктор такий от унікальний, перший раз такий бачу. Інтересний. Ні, ну реально кльовий. А тут бавились нову захоплюючу гру. Носили ось цими сніголіпками кульки і кидали от в корзинку. Але саме цікаве це якраз відосики. Напевно, вони часу не мали, бо дуже був нагружений день. Фотографії трошки є.
О, синка воді. Синка воді. Синка воді.
То ти таке придумала?
Ой.
Ой, впала.
Ой, нет.
Що, боїшся їхати? А що таке?
Ні, ти тут ручки став, будеш його вести.
А, тут сонечко. Тримай, будеш вести сонечко.
Бач, не хотіла їхати.
А зараз може полетіти? Ти його вези так помаленьку, щоб сонечко не впало, добре? Я не хотіла сідати, а потім, як побачила сонечко, зразу сіла.
Нет, нет, нет.
Їдемо в магазинчик, ще щось купимо тобі. Їдемо?
Ось, ось, ось,
Лізе?
Диви, як лізе. Поліз, поліз, поліз.
ой.
Ой, на лампочку поліз.
Рожку есть. Ой, ой.
<laughs> А тепер до
Нет, нет.
Воно не кусає, не бійся.
тебе лізе. О, дивись, як лізе. То можна дати так, от, дивися, пальчик. Давай, лізь, сонечко. Дивися.
Стой, стой.
Сонечко. На, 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 на. Зараз до Карлінки полізе. Давай на ручку, давай ручку. Ні, дай ручку. Оп, давай. Лізь, лізь, лізь. Не хоче. Давай так. Оп.
Ні, пальчик треба.
Дай пальчик. <laughs> Коротше, Кароліна замучилась чекати.
Отак, постав. Постав пальчик, зараз воно буде лізти.
Буде їсти на руки заліз.
Треба, щоб воно само вилізло.
Вона не хоче чекати, диви, бах. Він може полетіти, Каролінка, як ти так береш. Ти його сильно здавлюєш.
Давай, отак буде лізти. Ну, де?
А во впала.
Кі-кі.
Зараз воно буде лізти, але не рухай, добре? О.
<laughs> Лізе?
Підставляй другу ручку, отак.
Оп, по другій ручці лізе. <laughs>
Підставляй.
Стой, дай. Діду, діду.
Їде.
Ні, та чекай.
О, полетів, полетів.
Ні, дай, дай.
Я полетів.
Все, полетів.
Бачиш? Полетів аж туди.
Полетів. Він полетів до мами сонечка.
Наш штовхнув.
Ти ж дитинка, сонечко. Так, заскочили ми в магазинчик, купили Каролінці от печенька. О, Кароліна ще хоче. На, візьми собі цілу пачку.
Давай я тобі відкрию.
Бери.
Бери. Бери більше.
Бери більше, набери собі скільки хочеш.
Бери ще в одну ручку.
Так, все. Ідем. На біговелі вже не хоче, тому що вона їсть печеньку. Так що тато несе біговел, а мама печенька. Що ж ми забули, Каролінка поїла печенька і захотіла пити.
Ти не бачиш,
Розовий вже не хочеш? Він прикольний, мені навіть сподобався, якщо чесно. Я би таку банку купив навіть 2-літрову. Класно, яблуко полуниця. А Каролінка вибрала. Що ти вибрала? Яблуко персик. Ну окей, хочеш персик, то персик, ідем. Дівчата ще залишилися на вулиці гуляють, а я вирішив занести ті кульки і біговел додому, щоб він не заважав. І по дорозі Каролінці зробили подарунок. Ось таку от коробочку.
В ній там щось є. Зараз підемо подивимося. Просто інтересно. Наталя вже бачила, що в коробці, а дала мені, щоб я зніс разом із кульками додому. Ну, щоб не стояло і ніде його не загубили, щоб Кароліна не побачила, бо вона це все порозсипає зараз на вулиці. Мені вже самому навіть інтересно, що ж тут в нас є.